У Луцьку на базі військового музею вчать волинян основ супротиву окупанту, а це поводження зі зброєю, медична допомога та заходи безпеки для цивільних.
Чого я кажу, щоб цивільні знали, де танк, де БМП, де це САУ. Тому що танк, я кажу, в лобову броню краще не стріляти, його стріляють в бік, зверха, як ті джавеліни діють. Ті, що їздили там МТЛ, Б, оці, Стріла 10 чи САУ, його БТР, його легко знищити з такої зброї.
Навчання розпочинається о 10-й і триває до 17-ї, каже один із тренерів, учасник бойових дій Тарас Літковець.
Щоб знали, як себе вести на випадок тривоги, обстрілу, бойових дій в тебе біля будинку, в твоїй квартирі, як себе вести на блокпостах. На сьогоднішній день, тиждень ми вже воюємо, на сьогоднішній день весь світ з нами. Я думаю, що перспективи в нас хороші.
В бою проти військових його тако стояти, в нього стріляти в корпус неефективно, взагалі вам небезпечно. Тому що сучасні військові ці бронежилети, каски ви не проб'єте. Хіба там в ногу, в око, це фактично партизанський такий костюм. І прийшли в затилок, застрілили його.
Зрозуміло, що не все ми зможемо, можливо, використовувати, не хочемо це використовувати, але якесь поняття, щоб було, щоб могли допомогти собі, допомогти своїй сім'ї чи близьким, тому що дуже багато, в принципі, оружия може бути, і ми маємо знати, як з ним справлятися.
Не сидіти вдома, не панікувати і плакати, що все погано, дивитись новини і фейкову інформацію сприймати. Ми вирішили виходити з хати і щось робити, діяти.
За нами перемога. Скоро будемо на вільній землі, і це просто будемо як згадувати як страшний сон.
Інформація не буває лишнім, а паніка, власне, вона до добра ніколи не доводить. Краще розуміти, якби, з чим ми маємо справу, і просто знати, як проти цього протидіяти, як цим користуватися, ніж просто сидіти і чекати, що все зроблять за нас. Типу, я вважаю просто, що страх, він якби гірше кожного ворога.
Для тих, хто готовий чинити супротив окупантам, навчання відбувається щодня, без вихідних, каже керівник музею Олег Ткачук.
У нас вражає кількість людей, кількість волинян, які готові взяти до рук зброю, не дивлячись на свій вік, не дивлячись на свої певної хвороби, і молоді, і старші люди, вони просто готові відбивати ворожого окупанта. Будемо гнати москалів до самої Москви. Слава Україні!
Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.